Ми вже з вами познайомилися з поняттям логарифма, вміємо з ним працювати, знаємо, що таке логарифмічна функція, як вона діє, як вона працює. Отже, сьогодні починаємо розв'язувати логарифмічні рівняння. Як завжди, почнемо з того, що розв'яжемо найпростіші логарифмічні рівняння. Їх існує два ось таких види. Логарифм за основою а від якогось виразу дорівнює b, де а і b певні числа, можуть бути теж вирази. І другий – логарифми з однаковими основами від різних виразів. Логічно буде розв'язувати їх трішечки різними, але досить схожими способами. Якщо логарифм від якогось виразу дорівнює b, то за означенням логарифма f від x буде дорівнювати a в степені b. І, відповідно, якщо у нас логарифми від різних виразів різні між собою, то і вирази також будуть рівними. Ось це основне, як, власне, знайти корені. Але що обов'язково потрібно враховувати? У логарифма обов'язково потрібно враховувати його область визначення. Логарифм існує тільки для додатніх чисел. Тому всі ці вирази f від x, g від x, вони обов'язково мають бути строго додатніми. Таким чином, ми маємо враховувати це при розв'язуванні такого виду рівнянь і такого виду рівнянь. F від x і g від x однакові, і при цьому f додатній і g додатнє. І в цьому простішому f від x дорівнює якомусь a в степені b і f від x додатнє. Але дивіться, що тут виходить. Якщо у нас f від x дорівнює числу a в степені b, оця ось вся штука, вона не може бути від'ємною. Степені від'ємними не бувають. Тобто виходить, що тут у нас є зайва якась умова. Вона нам, в принципі, не потрібна, ми можемо без неї цілком легко обійтися. Тобто, у варіанті ось такому першому, нам не потрібно оце ось область визначення знаходити. Нам не потрібно нічого більше робити, просто знайдемо f від x, скажемо, що f від x дорівнює a в степені b і все. А от якщо у нас таке рівняння, логарифм дорівнює логарифму, то обов'язково потрібно враховувати область визначення або інший варіант. Прирівнюємо, розв'язуємо, отримаємо ікси, скількись там 1, 2 більше, і перевіряємо. Ми перевіряємо їх на оцю ось умову.
Коли ми розв'язуємо рівняння, то у нас зазвичай кількість коренів скінченна. Тому ми можемо кожен з них перевірити, чи підходить він під оцю умову. Тобто перевірити, знайшли х, перевірте, чи підходить він от сюди, чи є ось той вираз додатнім. Обов'язково в кінці. Але якщо рівняння було ось таким, то цього робити не обов'язково. Можна зробити, але вони всі будуть підходити. Отже, теорія закінчилася, давайте попрактикуємося. Розв'яжемо логарифмічні рівняння. Запишіть, будь ласка, рівняння завдання номер 6.1, перше. Логарифм за основою 2 від х дорівнює 1. Це найпростіше логарифмічне рівняння, простіше не буває. Використаємо означення логарифма. Запишемо х дорівнює, нагадаю означення. Логарифм – це показник степеня, в який треба піднести основу, щоб отримати число. Тобто основа 2, показник степеня 1. 2 в першому. Х дорівнює, рахую, скільки це буде 2 в першому, 2. Все. Знайшли. Можемо перевірити, ну, це ми його знайшли як степінь, тому воно буде додатнє і точно буде сюди підходити. Друге рівняння. Логарифм за основою 1 третя від х дорівнює 0. Той самий алгоритм. Х дорівнює основа в степені. Х дорівнює 1 третя в нульовому степені – це скільки? Це одиничка. Третє рівняння. Логарифм за основою 5 від х дорівнює мінус 1. Х дорівнює основа в степені. Той самий алгоритм, так, бачите, основа, показник. Х дорівнює 5 в мінус першому. Скільки це буде? Це буде 1 п'ята. І четверте рівняння тут же. Логарифм за основою 7 від х дорівнює 2. Х дорівнює основа, показник. Х дорівнює 7 в квадраті 49. Все, ми розв'язали 4 вже рівняння. Це найпростіші рівняння, вони розв'язуються за одним тим самим алгоритмом. Підносимо основу до показника і далі рахуємо, скільки в нас там вийде. Отримали відповіді тут 4, можемо їх, ось так їх позначу, щоб не загубити. І з цим завданням закінчили. Трішки поскладніше. Завдання 6-5.
Третє рівняння з цього завдання. Що ми тут маємо? Дивіться, дуже схоже на попереднє, тільки замість х, ось тут, під логарифмом, стоїть трішки складніший вираз. Розв'язується так само алгоритм той самий, тільки ми будемо виписувати не х, а виписувати весь вираз. Випишу весь вираз під логарифмом х квадрат плюс 2х. Увесь вираз. Дорівнює. Основа в степені мінус 1. Основа логарифму, основа степеня. Показник, показник. Перепишу ліву частину, а в правій частині обчислю 1 третя в степені мінус 1. Це ж дорівнює 3. І дивіться, що вийшло. У нас вийшло звичайне квадратне рівняння. Ми таки добре вміємо розв'язувати. Це в ліву частину. Трійка, змінили знак. Зведене квадратне рівняння. Можу використати теорему Вієта. Сума двох коренів має дорівнювати мінус 2. Добуток двох коренів має дорівнювати мінус 3 одночасно. Які це мають бути числа? Х перше, х друге. Так, вони мають бути, добуток їхній від'ємний, отже, у них різні знаки. Це будуть числа 3 і 1, очевидно. І в сумі мені потрібно отримати мінус двієчку, тобто буде мінус 3 і 1. Пам'ятаємо, так, якщо у нас рівняння ось такого формату, логарифм виразу дорівнює числу, то ми фізично ніяк не зможемо отримати якесь число, яке не входить в область визначення. Отже, це і будуть корені. Дане рівняння має два корені. Якщо не впевнені, чи потрібно робити перевірку, краще її зробити. Підставити, отримати додатній вираз ось тут і все. Ну і рівняння, які трішечки поскладніші, але все ще не дуже складні. Завдання 6.3, перше. Логарифм за основою 2 від х-1 дорівнює логарифму за основою 2 від 17. Логарифми з однаковими основами. Вони між собою рівні, отже, і вирази під логарифмом будуть теж рівні. Записую. Х мінус 1 дорівнює 17.
Розв'яжу це лінійне рівняння. Х дорівнює, одиничку перенесу зі знаком плюс, отримаю х дорівнює 18. І обов'язково після цього зроблю перевірку. Я зараз напишу червоним, її, в принципі, записувати не обов'язково, але вона має бути. Перевірка. Обов'язково перевірка. Ось ці 18 підставимо вираз під логарифмом. 18 мінус 1. Додатнє чи недодатнє число? Нам не обов'язково його обчислити, треба знати, тільки воно додатнє чи недодатнє. Підставляю 18 мінус 1 більше нуля, готово. Значить, 18 входить в область визначення і є коренем даного рівняння. Наступне завдання 6-7. Дуже схожого формату. Логарифми з однаковими основами між собою рівні. Отже, вирази теж рівні. 2х мінус 3 дорівнює 3х мінус 2. Х ліворуч без х праворуч. 2х мінус 3х дорівнює мінус 2 плюс 3. В лівій частині мінус х, в правій частині 1, х дорівнює 1, мінус 1. Мінус 1. Робимо перевірку, обов'язково робимо перевірку. Оцю мінус одиничку підставляємо в обидва вирази. Ці вирази під логарифмами мають бути чітко додатніми, однозначно додатніми. І дивіться, що виходить. Якщо підставити в перший логарифм 2х мінус 3, підставляю мінус одиничку замість х. Мінус 2, мінус 3, мінус 5 менше нуля. Тобто ми отримаємо тут, в першому логарифмі від'ємний вираз. В другому він теж буде від'ємний, але це навіть не важливо. Хоча б один вираз від'ємний, все. Ми пишемо не є коренем, ось тут, не є коренем.
Отже, ми знайшли 1х, він коренем не є. Яка відповідь? Коренів взагалі немає. Може бути так, що ми знайдемо декілька їх, і один з них буде, один з них не буде, тоді зробимо висновок, що корінь 1. А тут ми знайшли його всього один, перевірили, і він коренем не є. Коренів немає взагалі. Ось чому, як бачите, дуже важлива оця ось перевірка. Обов'язково треба перевірити, що там виходить, що це за корінь. І ще одне завдання, третє з цього ж. Логарифми з однаковими основами, отже, вирази теж однакові. Х квадрат мінус 1 дорівнює 3х мінус 3. Рівняння, очевидно, квадратне. Переносимо все в ліву частину. Х квадрат мінус 1 мінус 3х, поміняли знак на протилежний, плюс 3, знову поміняли знак на протилежний. У кожного з доданків, які переносили, знак змінився на протилежний. Робимо красиве квадратне рівняння. Х квадрат мінус 3х плюс 2. Зведене квадратне рівняння можемо використати теорему Вієта. Сума коренів 3, добуток коренів 2. Які це числа? Оскільки їхній добуток додатнє число, то вони з однаковими знаками, а їхня сума теж додатня, отже, вони обоє додатні. Це можуть бути числа 2 і 1. Їхня сума дорівнює 3, їхній добуток дорівнює 2. Знайшли. Робимо обов'язково перевірку. Подивлюся на число 2. Тепер уже можу усно його підставити, подивитися, що у мене там виходить. Підставляю двічку от сюди. 2 в квадраті 4, 4 мінус 1 – 3. Все добре, все нормально, додатнє число. Підставлю в другий логарифм. 3 на 2, сюди двічку, 3 на 2 – 6, 6 мінус 3 – додатнє. Підходить. Двійка є розв'язком. Обведу її одразу як розв'язок. Підставляю одиничку. Візьму одиничку, підставлю її в перший вираз. 1 в квадраті мінус 1 вийде 0. Логарифм від 0 не може такого бути, такого бути не може, це не підходить. Запишу ось тут, не є коренем. Не корінь.
І закреслю його геть, щоб не переплутати. Отже, у цього рівняння тільки один корінь, х дорівнює 2. Ще раз подивимося, який алгоритм розв'язування рівнянь даного вигляду, коли у нас логарифм дорівнює логарифму з однаковими основами вони. Прирівнюємо вирази, розв'язуємо рівняння, яке отримали, і отримані корені обов'язково перевіряємо, чи входять вони в область визначення даного рівняння.